Доброго всім ранку! Сьогоднішнє відео воно не буде звичним про рецепти чи бантики. Це буде такий собі малесенький огляд для натхнення. Покажу вам свій зелений куточок. Ці сходи у нас літом перетворюються на своєрідну оранжерею. Плющ, правда, залишається зеленим і зимою, а от квіти ми всі звідси забираємо, тому що воно все б вимерзло. Плющ, який повзе по будинку, приходиться знімати, тому що він шкідливий для фундаменту, він зберігає в собі, затримує вологу. А от на сходах він нікому не мішає і мені так дуже подобається. Всім гарного настрою і чудового дня. До зустрічі!